Основне питання – демобілізація. Друге питання – це є мобілізація. На сьогоднішній день наші бойові бригади укомплектовані, ну, десь порядка на 40%. Це є величезна проблема. І величезна проблема – це не військових, які воюють, наших героїв і захисників, а військова проблема – це політичного керівництва країни. Оскільки питання мобілізації мали бути вирішені набагато раніше, ніж, скажімо, це питання перезріло. І вони не мали би бути вирішені в такий спосіб, як вирішується в терористичній країні-агресорі Росії. Ми не маємо людей палками заганяти на фронт. Ми маємо створити такі умови, за яких кожен громадянин України, який згідно Конституції України має обов'язок захищати свою батьківщину, має прийти, зареєструватися у відповідних органах і сказати: так, я готовий йти, будь ласка, візьміть мене, але він має воювати там, де він буде мати найкращі результати, принесе найбільшу користь для нашої держави. А не так, коли приходять айтішники, які, грубо кажучи, там ніколи не мали справи зі спортом ні з чим, і їх відправляють на штурми ворожих позицій. Коли вони з їхніми вміннями могли би бути дуже хорошими операторами дронів. І, ну, тобто їм застосування можна було би знайти найбільш ефективне в інших якихось галузях військової справи. Ось. Це друге питання. Значить, третє питання. Питання забезпечення боєкомплектом. Дуже велику потребу відчувають наші захисники, наші герої на фронті у боєкомплекті. Грубо кажучи, немає чим воювати. В деяких підрозділах не вистачає артилерійських снарядів, не вистачає, всім не вистачає повально, FPV-дронів не вистачає, дронів, розвідників, не вистачає тих засобів, які би могли зберегти життя наших бійців, яких і так нам не вистачає, і ефективно могли би знищувати як противника, так і його техніку. Цих засобів не вистачає. І попри то все, що ми бачимо на сьогоднішній день, що влада заявляє, ми там 40 мільярдів відправили на виробництво дронів, 40 мільярдів відправили на виробництво там снарядів, там ще скількись відправили на одне, друге, третє. Ну, на сьогоднішній день ситуація на фронті говорить про інакше. Не вистачає. Якщо брати у відсотковому еквіваленті, скажімо, скільки наші військові отримують тих самих FPV-дронів від держави і від волонтерів, ну, повірте, Просто катастрофічні ці от відсоткові коефіцієнти. Там десь буде 99 на 1%. 1% від держави отримують, 99% отримують від волонтерів. І при тому всьому волонтерів дуже сильно обмежують в їх можливостях забезпечити армію, от, власне, і тими самими FPV-дронами, і дронами-розвідниками, і будь-якою іншою гуманітарною допомогою. Чим раз, тим важче людям, волонтерам виїхати за кордон. Чим важче питання виїзду за кордон взагалі на сьогоднішній день, ну, катастрофічно не вирішується. Люди, навіть які протягом повномасштабного вторгнення постійно їздять, постійно привозять, вони не можуть виїхати, їх не випускають. Ну, маса проблем є, які на сьогоднішній день, кажу, ми намагаємося вирішити, але от одиничні якісь випадки вдається вирішити, а глобально, глобально складно.